Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот брюк флісових під кодом 40153. І наразі презентуємо вам вже шостий мішечок з даної позиції. Дуже хороші ходові розміри зустрічаються. Ціна за 1 кг 3,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішка лише 66 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 20 кг. Повторюємо, брюки флісові під кодом 40153. За вигідною доступною ціною ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Зараз представлений вже шостий мішок з даної позиції. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків. В даній позиції плюс-мінус іде 80-85 одиничок. Зустрічаються і однотонні, і різнокольорові яскраві, хороші розміри. Країна-постачальник Америка. Підписуємося, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Слідкуємо за нашими прямими ефірами та робимо замовлення. Лот брюк флісових під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішечка 66 доларів. Відправку робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення, але рекомендуємо доставочку новою поштою, так як це набагато швидше та дешевше. У зв'язку з великою кількістю замовлень від вас, друзі, просимо вас дочекатися відповіді менеджера на ваші повідомлення або телефонні дзвінки. Всі ваші повідомлення та дзвінки ми бачимо, розглядаємо їх почергово. Будь ласка, по одному замовленню не пишіть декілька повідомлень, так як потім ваше повідомлення переходить до гори списку та буде розглянуте вже в самому кінці. Першочергово дочекайтесь першої відповіді, а потім вже задавайте додаткові питання. Дякуємо за розуміння та терпіння. І зараз представлений лот брюк флісових під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість мішка лише $66. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку рекомендуємо робити новою поштою на вантажні відділення. Зараз представлений шостий мішечок брюк флісових під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить лише $3,3, вартість мішка $66. Для замовлення пишемо нам особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Замовлення приймаємо як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. В мішку йде приблизно 80-85 одиничок. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!